Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Давайте переглянемо зараз на рунах те, що дасть, на запитання, що дасть Україні саміт G двадцять. Що станеться після нього. Давайте, що дасть він Україні конкретно. Подивимося на руни, які енергії. Тобто руни як мова програмування нам зараз покажуть алгоритм, алгоритм подій. І які енергії будуть в Україні. Що дасть саміт G двадцять України, який зараз проходить. Опа. Ого, багато всього він дасть нам. Будемо дивитися справа наліво. Так, розбираємо цей розсип. Зараз ми спробуємо ось так зробити. О, тепер все у нас гарно видно. Дивіться, заморозка основна тут починаємо з того, що охолодження, якесь є взагалі холод, стабільність, не нестабільність, а охолодження, застій, скажімо так, застій, застій воєнних дій, ось, агресії, руйнування, ха, хаотичного руйнування, який підживлюється силами, ну, в тому числі магічними. Тобто це і вказує про те, що цей потік подій мав статися. От, почне гармонізуватися. Далі ми дивимося, в розумах Маназ відкладеться позитивна інформація і стабільний захист розродиться врожаєм і славою України, і голоса, які будуть звучати на саміті, я так розумію, що те, що наш президент, головнокомандуючий, озвучує, дасть дорогу. Тут йде як випалення війни, Кано Тейваз Вуньо, або посил, нам дадуть зброю, щоб і ми отримаємо радість фінал. Тобто у нас фінальна руна, до речі, це руна першого ату Вуньо, і дасть позитивні енергії. Саме дасть позитив. Як бачите, кризи тут немає. Наутіза головне те, що кризи немає, що ми не зануримося в свої проблеми, проблеми, не будемо варитися в них. А застій руйнування і негативні тут Лагус мені йде, відчуваються як негативні магічні сили, які зараз їдять тут, як ну, яхви, там інші, які працюють з, з Р Ф, взагалі з Московією. Тобто це застій руйнування, вони будуть гармонізуватися. Гармонізуватися як? Тим, що на саміті розуми нарешті прийдуть якоїсь згоди позитивної, заплідняться, і е, отдав у нас був нижче, тобто захист, розродиться нарешті захист е, і цілісність, збереження цілісності України. І для України, як ви бачите, тут, в принципі, всі позитивні руди. Розродиться після чого? Оце пояснення, тобто ближче до центру ми бачимо Ансуз як розмова нашого головнокомандувача відкриє дорогу для того, щоб ось фінальна наша програма Кано дасть прорив дасть нам зброю, тобто і випалить війну, або нам розігріє, дадуть вогняну силу, тобто, скоріше за все, нам дадуть зброю, і, або силою випалять цю війну. І ми отримаємо фінальна нас радість. Тобто ми почали з застою, руйнування, от, і негативних магічних сил, темних сил, тобто Московія і їхня, знову ж таки, наголошу, російська мова, тобто мова, яка, мова, так само, як ось руни перед вами, так само, як кирилиця і українська, російська мова, вони несуть якийсь програмний код. І оце також негативний вплив Росії, як їхньої мови, штучної мови, якій там всього триста років, яка несе негатив, тобто нелогічність, забагована, зло і, і агресію. Ви навіть по російськомовних людях це можете побачити в загальному, якщо проаналізувати роди і звідки пішла ця мова, от, якщо вони не зрадники, тобто не перейшли з останніх сто років на російську мову, от, ви побачите, що вона агресивна. От, і оце все буде гармонізовано. Ми побачили, як буде відбуватися, і нам дадуть зброю, і в війні ми переможемо. Тобто для України це буде вогнем. Ми запитали для України. Для України буде вогонь, посилення бойових дій, тобто посилення наших воїнів, вливання енергії ярої, випалюючи, я думаю, що це за рахунок зброї, навчання наших воїнів, от, посилення нашого тейвазу, тобто нашої ярої сили нашої армії, і фінал вуньо. Тобто це є перемога України. Оце фактично з цього ми дійдемо до цього, до перемоги, і Україна переможе. До речі, зараз багатьох відуючих, в тому числі моїх учнів, хто постійно тримає, тобто в кожної людини є свої енергії, ми як рунов'язі окремі, в кожного є свої властивості, можливості. Я вже від багатьох чую, що не так, як мені було минулого року, коли я це спеціально програмував простір, витягував інформацію, як відуючий то, з поля, то не кінець травня, кінець червня, то просто образ прийшов. Зараз приходять образи людям з молодим листям, тобто яке щойно з'явилось. Тобто, якщо все буде добре, ми продовжимо працювати, тобто вже в простір на місяць, можливо, перемогу нашу ми приблизили. От. А що дасть нам саміт? Саміт дасть сам позитив, як ми бачили. Тобто працюємо далі, працюємо, знищуємо все російське, всі російські енергії. От. Мовою ми вже після перемоги займемося, щоб лікувати людей, тому що це інфекція, її потрібно просто психологічно, магічно лікувати. А зараз вливаємо наш канал воїнів, ставимо захист, працюємо, тобто ритуалів в телеграм-каналі в мене на ютубі багато, в телеграм-каналі набагато більше, тому що там текстову інформацію легше давати. Заходьте, моніторте і будемо перемагати. Не забувайте те, що більше двадцяти відсотків свого ресурсу, в тому числі енергії, не можна віддавати на милостині, тому що це загрожує вашому роду, вашому здоров'ю. Тобто зранку до ночі не можна, тому що ви себе заженете в апатію ритуалами. Бережіть себе, відновлюйте енергію перед тим, якщо щось зробити. Дивіться по своїм силам. Тобто все потрібно робити з розумом і воювати також, тому що навіть солдатів, наших воїнів є ротації. В кацапів <laughs> нема, вони живуть там <laughs> Зараз навіть три місяці не живуть, як на початку війни, як зараз спалюють там дуже швидко, утилізують наші чорноземи. А в наших воїнів є ротація, і ви також не забувайте за ротацію, це для того, щоб відновити енергетику, відновити силу. Не забувайте робити помин воїнам, є розширена версія ритуалу в телеграм-каналі і на ютубі в мене. І ось я зробив, бо хлопці просили в З С У, полегшений варіант, короткий. Це він простіший, але він також дає енергію. Це саме для тих, хто сидить в окопах, в польових умовах, тому що хлопці теж хочуть поминати, і складно зробити повноцінний великий ритуал, всі інгредієнти взяти, щоб провести душу. Але кожне посилення, воно допомагає, наприклад, нашим глобальним ритуалам і відуючим, і кожне ваше слово, воно кодує простір. І в результаті ми прискорюємо перемогу, ми проважаємо наших воїнів, очищаємо їхні душі і бережемо наші роди, наші сім'ї в загальному. Слава Україні! Смерть ворогам! Перемога все швидше і швидше приближається. Перемога, тому що ми переможемо. До речі, по кодування мови перемога є як ми зробимо більше, чим можемо по самому слові, а побідіть, <laughs> це по, по біді перечекати біду. От. Це кацапи ж кажу, у них мова баг, забагована, і вона несе тільки деструкцію і руйнування, навіть їм. Тому що ми йдемо до перемоги, все в нас гарно виходить. Втрати великі, що для померлих, тим, хто відпрацював свою карму і пішов далі, ще раз наголошую, потрібно поминати, тому що вони тут залишаються, навіть ще знаю козаків, які за то запитували запитання, чи зараз воїни йдуть протягом сорока днів. Ні, тому що абсолютна більшість залишається, продовжує захищати живих, захищати свої роди, нищити ворогів. От, і е, ті, хто е, не йдуть далі, я знаю навіть з часів АТО, вже хлопці по вісім років в душі стоять, вони, от, архангели — це не релігійне поняття, воно е, до релігії Яхве було, тобто це як бойові е, істоти вищого порядку. От є хлопці, я знаю такого, е, з, не буду називати, добре, він герой України, був в ньому на могилі періодично, заходжу постійно, от він і продовжує захищати наших воїнів, проводити їх на тому шляху, щоб їх там на релігії забрали в рабство, і ніякі інші сили не забрали в рабство собі як корм. От, і він стоїть і доводить наших, він ще тоді, до речі, казав за те, що до завершення війни, кажу, так зараз ніби як АТО, просто бой, початок війни немає масової. От, але він знав, що буде війна, тобто на тому було воно вже прописано ще тоді. От, і хлопці воюють. Але щоб е, так само йому дати більше сили захищати на тому світі, от, щоб душити кацап, їх заземляти, щоб вони до роду не повертались, а наші направлялися до Ірію, тобто в потік Творця входили, де заряджаються, йдуть до роду, потрібно поминати, ще раз наголошую, тому що дуже мало людей навіть не розуміють, що потрібно робити помини. Помини саме українською мовою, не релігійні, щоб там не звучали слова рабства і там бути слугою когось там, якогось богів. Вони повинні бути вільними, іти в Ірій, заряджатися енергією, повертатись до роду. Це саме головне. Слава Україні, смерть ворогам. Працюємо, працюємо на перемогу.